Ну, е, добрий ранок. Зичимо кожному, хто долучився до а, нашого етеру. Нагадуємо вам, що е, сьогодні спілкуємось на багато е, корисних, як завжди, цікавих тем. Говорили е, про одяг, актуальне, неактуальне, тренди, антитренди, як е, взагалі слідкувати за своїм одягом, щоб е, влучно підкреслити якісь свої переваги е, і приховати, можливо, недоліки, які ви в собі е, побачили.
Так.
І зріст коригувати можна візуально, і форми, і е, об'єми, все. Е, Ну, а зараз ми поговоримо, власне, про заморожене будівництво через війну. Куди звертатися? Що робити, якщо людина оплатила вартість квартири в будинку? Говоримо з адвокаткою Юлією Шевелєвою. Вона з нами на зв'язку. Юлія, доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, наші глядачі. На сьогоднішній день, так, ви праві, дійсно, це одне з найактуальніших питань для громадян України, оскільки е, військовий час, е, питання житла – це першочергове питання, тому е, я думаю, що сьогодні ми зможемо відповісти на актуальні питання для наших глядачів.
Угу. Дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Це точно.
Знаємо, що е, тривога по всій Україні, і ми дуже вдячні вам, що ви вийшли на зв'язок. Е, скажіть, будь ласка, чи є шанс у людей, які вклали кошти е, в майбутню квартиру, все-таки отримати <laughs> житло?
Шанси, звичайно, є, але в першу чергу треба розуміти два головних аспекти. Що перше, це інвестиція, це завжди ризик. Тобто, незважаючи на те, що, чи це воєнний стан, чи це нормальне життя, яке у нас було. Але в будь-якому випадку інвестиції – це, це ризики, і дуже важливо на будь-якому етапі, в тому числі під час укладання угоди, звертати умови, звертати увагу на ті умови, які підписує громадянин, коли укладає таку угоду. Тобто документи, які у вас є на сьогоднішній день на руках, вони мають бути детально досліджені для того, щоб розуміти, які дії треба вчинити для того, щоб набути право власності на майно.
Мгм. А взагалі, е, от коли підписувалися ці всі договори е, за мирного е, життя, ну, мені, чесно кажучи, здається, що е, в- там не було пункту в разі е, повномасштабної війни в Україні, е, там буде те-то, те-то і те-то, і такі-то можливості має людина. Е, і такі зобов'язання має, до прикладу, забудовник. Що е, от в контексті саме безпосередньо війни е, передбачається е, згідно законодавства, так, можливо, е, от в договорах на е, купівлю квартири під забудову?
Згідно цивільного законодавства є визначення непереборної сили обставин, це форс-мажорні обставини, до яких на сьогоднішній день, згідно рішення Торгово-промислової палати України, належить воєнний стан, в якому ми на сьогоднішній день, на жаль, всі перебуваємо.
Мгм.
Тому е, я звертаю увагу на те, що е, кожен, хто інвестував е, свої кошти в будівництво, може також скористуватися цим, е, обста-, цією обставиною, форс-мажорними обставинами. І найчастіше, згідно моєї практики, забудовники, коли заморожують будівництво і а, звертаються до е, людей з проханням не турбувати їх до закінчення воєнного стану, вони керуються саме форс-мажорними обставинами.
Мгм.
Тому що, згідно вимог законодавства, це обставини, які е, надають можливість певний час е, не виконувати свої, е, скажімо так, обов'язки. Тобто ці обов'язки вони будуть виконані, але відтермінування може бути.
Мгм.
І з урахуванням того, що дійсно будівництво в багатьох об'єктах перебуває під особливими умовами, є, згідно нашого чинного законодавства, процедура, відповідно до якої може бути такі обставини, як замороження цього будівництва.
Угу.
А чи можуть люди, е, які, наприклад, е, не хочуть чекати, чи щось в такому, е, роді, просто вимагати повернення коштів, які вони вклали?
Звичайно, звичайно. Мої клієнти, які зверталися до мене, коли ми досліджували питання і документи, всі аналізували під час укладання, ми безпосередньо передбачали також можливість розірвання цієї угоди, якщо людина передумала, передумала, змінилися обставини.
Мгм.
Звичайно, є така можливість, однак в цьому випадку необхідно також враховувати, що людина буде втрачати певну суму коштів, оскільки забудовники йдуть на такі умови лише за умови сплати штрафних санкцій. Якщо переглядати практику, то штрафні санкції можуть сягати п'яти-десяти відсотків від загальної вартості, тобто це сума достатньо значна також. А, тому треба враховувати під час прийняття рішення щодо а, ну, розірвання цієї угоди.
Угу.
Але процедура є. Ще я хочу додати, що один з, одна з компаній, яка постійно займається питанням будівництва, в нашому моменті дуже актуальна Ірпінь Хаус, тобто це Ірпінь, забудовники, які працюють в цій місцевості, на сьогоднішній день дуже, досить активно погоджуються на повернення цих коштів, тому що потім уже, коли у них залишається цей об'єкт будівництва, вони, по-перше, отримують штрафні санкції, а по-друге, мають можливість уже за іншою ціною продавати цю нерухомість.
Мгм.
Тобто є можливість і вигідно для забудовника в тому числі.
Угу.
Цікаво.
А держава взагалі контролює це якось процес саме от з приватними такими забудовниками, щоб були гарантії для тих, хто вкладає свої гроші от в цю нерухомість?
На жаль, в даному випадку якихось державних програм про підтримки громадян України під час цих процесів будівництва в тому числі немає.
Угу.
Тому е, треба розуміти, що е, кожен самостійно приймаючи рішення інвестування або е, уже завершення, скажімо так, взаємодії з забудовниками, має нести на собі відповідальність щодо вчинення цих дій. Тому я раджу в будь-якому випадку консультуватися з е, юристами, яким ви довіряєте, тому що під час е, цих проєктів, які ми досліджуємо, ми аналізуємо понад десять реєстрів. Це реєстри з інформацією про і забудовника в тому числі. А якщо навіть розглядати питання гарантій, які може отримати людина в цьому, в цій ситуації, то це також питання, яке підлягає дослідженню саме сьогодні. Тому що якщо навіть півроку тому цей забудовник був надійним, то, можливо, на сьогоднішній день, знову ж таки, аналізуючи ситуацію, яка склалася зараз в Ірпіні, з дванадцяти забудовників два забудовники зникли.
Угу.
Тобто вийти з ними на зв'язок зараз немає можливості, на жаль.
Ого.
А є випадки, коли такі забудовники вже оголошені в Інтерпол, тобто в розшуку перебувають. Є випадки банкрутства, коли дійсно, ну, є процедура судова стягнення цих заборгованостей, але вона дійсно тривала і треба краще себе захистити на перших етапах, звичайно, ніж допускати таку ситуацію.
Угу.
Угу.
А, а що робити людям в такій ситуації? От е, просто звертатися е, в якісь органи?
Так, ну в першу чергу, я ж, як я вже порадила, все ж таки звернутися до юриста з документами, тобто взяти всі документи, які у вас є на руках, для того, щоб отримати кваліфіковану відповідь на питання, який алгоритм дій використати.
Ага. Угу. Угу. Угу.
На сьогоднішній день ми розуміємо з вами, що це все індивідуально, є різні договори, різні процедури придбання нерухомості та різні ситуації у людей.
Угу.
Тому я завжди порівнюю <laughs> юриста як лікаря, для того, щоб поставити діагноз, треба дослідити, так, і провести огляд.
Угу. Точно.
Перше, звертайтесь до юриста і, звичайно, всі інші дії будуть залежати вже від прийнятих рішень. Як правило, це також звернення, якщо вже є така складна ситуація, коли забудовник не виходить на зв'язок і неможливо з ним зв'язатися, Будуть досліджуватися питання юристом на предмет звернення до правоохоронних органів, до органів державної влади для того, щоб привернути увагу, для того, щоб розглянути питання щодо, можливо, навіть відкриття кримінального провадження за статтею, уже, яка передбачає махінації у сфері будівництва. Тому це все індивідуально.
Угу.
Будь ласка, зберігайте всі документи, які у вас є, якщо є листування з забудовниками, якщо є якісь попередні звернення, це все має дуже велико, дуже велике значення для подальших дій.
А, а от е, як щодо того, ну, от, е, будемо е, сподіватися, що дійсно от все буде добре, і е, забудовники всі відновлять будівництво, і люди зможуть зрештою отримувати квартиру. Але питання е, ще от фінансової сторони, ми бачимо, яка велика інфляція, який стрибок е, е, в- з мирного часу до сьогодня. Е, власне, чи е, це, ну, це однозначно відобразиться на вартості будівництва, чи можуть в такому випадку забудовники збільшити а, вартість, е, ось яку має сплатити е, покупець, е, так, клієнт, е, дл- ну, от з огляду на ті події?
Мгм. Я зрозуміла, дякую за питання. Це також дуже важливе питання. І знову ж таки повертаємося до а, договорів, які у вас укладені. Перше, якщо такі пункти передбачені, як правило, в договорах передбачаються пункти а, щодо зміни вартості. Якщо такі пункти є, ми керуємося ними. А якщо таких пунктів немає, треба розуміти, що в будь-якому випадку такі зміни відбуваються лише за згодою сторін. Тобто вам може бути пропонувати забудовник змінити вартість, але ви вирішуєте або приймаєте ці а, вже нові, скажімо так, вимоги, або ні. А, згідно практики можу сказати також, що а, зараз забудовники пропонують зміни щодо вартості а, в розмірі а, дві тисячі гривень за квадратний метр. Тобто, якщо а, розуміти, яку нерухомість ви придбали, яка квадратура, то можете порахувати.
Мгм.
Ну, знову ж таки, це лише пропозиція. Як правило, вона не настільки офіційна, це більше під час особистих зустрічей, перемовин. І пропонується така, скажімо так, такий варіант розвитку подій, коли ми укладаємо нову додаткову угоду, під час якої збільшуємо вартість на таку-то суму. Якщо ви погоджуєтесь, тоді ми зараз продовжуємо будівництво. Якщо ж ні, то тоді ми зупиняємо до закінчення воєнного стану.
Угу.
Тобто є такі пропозиції від забудовників, і я вважаю, що це знову ж таки треба приймати рішення кожному окремо, враховуючи свій бюджет і свої обставини.
Мгм. А це може трапитися із, е, і з тими також, хто ще до війни сплатив вже повну вартість е, е, під забудову квартири придбання, чи тільки тих, хто частину вніс, і наступні частини можуть бути е, дорожчими в внеску?
А Це стосується, як правило, другого варіанту, який ви озвучили. Ну, знову ж таки, з практики. Ми розуміємо, що у нас є вимоги законодавства, так, і є практика, яка у нас склалася. Цю ситуацію стосовно переговорів та збільшення ціни – це лише з практики. Якихось вимог законодавства з цього приводу немає.
Угу.
Тому те, що на сьогоднішній день відбувається, я зараз з вами ділюся, і я вважаю, що будуть, якщо якісь інші прецеденти, то обов'язково їх обговоримо також.
Цікаво. А взагалі, е, чи зараз в умовах війни е, є можливості, ну, з нуля, так, е, укласти угоди з забудовником, і чи відновилися так активно роботи, е, щоб, от, можливо, хтось зараз подумає над тим, щоб придбати е, житло навіть в умовах війни, чи це можливо, чи укладаються угоди зараз?
Мгм. Звичайно, мож-, це є можливим на сьогоднішній день, звичайно.
Мгм.
А знову ж таки, компанія Irpin House, вона займається, скажімо так, постійно, щодня, двадцять чотири на сім працює компанія з саме людьми, які на сьогоднішній день також а, здійснюють договір купівлі-продажу нерухомого майна. А, тому під час підготовки до ефіру я детально проаналізувала цю ситуацію, яка актуальна для нас на сьогодні, тим паче, що ну, такий об'єкт, скажімо так, як Ірпінь, це така, ну, це місце дуже, дуже класна була до початку війни, всі знали, що це зелена місцевість поруч зі столицею. Ну, багато було охочих придбати там житло. Після воєнних всіх подій, ну, з'явилися певні страхи, і, звичайно, що ми зараз іще, на жаль, не позбулися цих всіх обставин. Тому мені було дуже приємно чути, що навіть сьогодні здійснюються такі договори, укладаються, люди придбають житло, приїжджають з інших міст, і а, інвестиції, які йдуть на відбудову, вони здійснюються навіть, ну, є закордонні проекти,
Угу.
Мгм.
тому є певні зміни, це дуже радує.
Е, Дякуємо вам за те, що поділилися цією інформацією. Для глядачів, скажімо, е, не була це реклама. Якщо раптом е, хтось подумав, що рекламуємо забудовника, е, як приклад розглядали на цьому прикладі, е, щоб розуміти, як взагалі, яка ситуація по Україні. А з нами на відеозв'язку була Юлія Шевелєва, адвокатеса, ділилася з нами інформацією стосовно ситуації з е, фінансовою частиною е, тих клієнтів, які е, купують квартиру під забудову, як зараз в умовах війни це все працює. А ранок надії е, продовжується. Зараз е, у нас духовний сніданок. Давайте надихнемось разом.